На презентацію книги «Горянська ротонда» прийшла вимушена переселенка з Києва Вікторія Шевченко. Каже, вчиться в Закарпатській академії мистецтв на спеціальності живопис. Про враження від видання розповідає.
По-перше, це, звісно, самі ілюстрації ротонди. По-друге, я здивована, бо я думала, що розписи там трохи не, не такі старі, тобто з початку тринадцятого століття я думала, що там розпис набагато пізніше. Я була там цієї весни, якраз я малювала її і, чесно кажучи, не дуже знала її історію. Зараз дуже хочу придбати собі цю книжку і збираюся в п'ятницю в ротонду з'їздити і подивитися ще раз наживо.
Я навчаюся в Закарпатській академії мистецтв на живописі. Я вирішила, ми, я вирішила з Вікторією Шевченко піти на, на цей захід, тому що він нас зацікавив. Мене взагалі дуже цікавить тема іконопису, тому що я сама пробую писати ікону, можливо, в цьому і в майбутньому буду працювати. Ну, тому мені ця тема дуже цікава, я би хотіла собі придбати книжку.
Автор книги «Горянська ротонда» – мистецтвознавець Михайло Приймич. Каже, над виданням працював близько п'яти років.
Ми побудували в такий спосіб, що спочатку маємо загальні факти історичні, далі ми говоримо трошечки про архітектуру, а далі даємо аналіз живопису, мистецтвознавчий, а потім маємо такі мистецтвознавчо-теологічні рефлексії.
Це п'ята книга Михайла, присвячена релігійній тематиці, що вийшла у видавництві «Карпати», розповів директор Віктор Браславець.
Книга вийшла зараз за допомогою угорського консульства в Ужгороді. Вона готувалася у нас півтора роки для того, щоб представити оті всі багатства, які зібрані в цій, в цій ротонді. Це така визначна пам'ятка десь тринадцятого-чотирнадцятого століття. Вона є третьою після Софійської, Софійського собору і Кирилівської церкви по масштабу збереженого стінопису, фрескового.
Ця пам'ятка має величезне значення для нас як об'єкт не тільки туристичний, але й як об'єкт, який нас десь зв'язує із розумінням нашої культури європейської. Тому що, бачите, ми можемо говорити про те, що тут ми маємо певні ознаки романського мистецтва, ми можемо спостерігати ознаки проторенесансу, а так само готики. Ну і в такий спосіб це є комплекс унікальний для України, бо Україна переважно перебуває під впливом візантійської традиції, а тут ми бачимо виразну західноєвропейську традицію в цій пам'ятці.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне Новини.